Яка чудова вілла, побудована в такому мавриканському стилі. Зараз тут музей історії Трускавця. Зайдемо. Ось вас запрошує музей міста курорту Трускавця. Колись тут була знаменита вілла Саріуш, зведена в тисяча дев'ятсот першому році. Стиль модерн, елементи історизму, а також мавританська архітектура. Тут було десять кімнат, їдальня, і власниками вілли була родина Розвадовських. Зараз музей. Ось такий цікавий вхід до музею історії Трускавця. Вілла Саріуш. Шановні друзі, ми з вами в музеї міста курорту Трускавця. І тут дуже така цікава атракція, ви собі можете зайти ззаді і дати своє личко в ці постаті і уявити себе панянкою або паном, які шпацирують по Трускавцю з такими парасольками, так одягнені, як колись одягались, ну, до Другої світової війни. Власне, це були золоті часи Трускавця. Ліворуч від нас статуя Теодора Торосевича, який вперше, вперше вивчив хімічний склад нашої нафтусі знаменитої і взагалі мінеральних вод Галичини. А тут така цікава карта Трускавця, де зображено і вулиці, і санаторії, вілли. Ну, на жаль, дуже багато вже з них закрито. Герб Трускавця, а тут ось такий тканий герб Трускавця. Він був затверджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а в основу герба було покладено печатку колишнього села, яке ще було в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Тому що перша печатка поселення Трускавця була в документах ще в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Отже, сучасний герб на зеленому фоні, ну а це символ лісів, які оточують наше місто, біла гуска з червоним дзьобом і лапками. Ну, символ такого здоров'я, символ добробуту людини. Підняті крила як символ пильності. Ну, ви знаєте, гуска дуже добре відчуває небезпеку. І в дзьобі тримає галузку, як символ гостинності наших трускавчан. Зараз, зараз мером міста є Андрій Богданович Кульчинський, який був головним лікарем міської лікарні. І дуже цікава модель цієї вілли і цього музею, яка зроблена з паперу.